Тернопіль в ефірі. Дякую всім, що з нами. І настав час підсумувати сьогоднішній день. Отож розповім про головне. Почнемо із актуального і того, що обговорюють вже другий день. Села без світла, а в містах електрику не вимикають. Такими зауваженнями вже другу добу діляться жителі Тернопільщини у соцмережах. Аварійні відключення в області тривають. Тож, чому вимикають світло і за яким принципом? Про це розкажемо в сюжеті.
Тернопільщина без світла. Частково. Це тому, що наша область перевищує виділені нам норми споживання електроенергії. Зараз на Тернопільщині порушений баланс між її виробництвом і використанням. Тому у громадах вже другий день поспіль вимикають світло. Таким чином намагаються збалансувати систему.
Коли споживання надмірне, немає виробництва, значить це може привести до розвалу системи і взагалі зникнення напруги у всій системі. Для того, щоб зберегти систему, зберегти цей баланс, вводяться графіки. От, наприклад, саме більше то є графіки аварійних вимкнень. На величину 86 МВт. Вони поділені на 10 черг. Приблизно по 8,6 МВт кожна черга. І на даний час вже введено в нас 8 черг, 68,8 МВт.
У соцмережах жителі Тернопільщини цікавляться, чому інколи світла немає у селах, а у центрі громади є. І від чого залежить такий порядок відключень. Експерт пояснює, є певна черга, а лінії, де є об'єкт критичної інфраструктури, наразі не вимикають взагалі.
В графіках аварійних вимкнень відключаються лініями 10 кВт або лініями 35 кВт. Якщо 10 кВт відключається, є якісь от підстанції 10 на 0,4, наприклад, на лінії 10 кВт є 25-30 підстанцій. Вони всі відключаються. Друга лінія, де є об'єкт, наприклад, критичної інфраструктури, лікарня, вони не мають окремих ліній. Тому і лишаються ті споживачі, які є вже і на лінії, де є об'єкт критичної інфраструктури. Наприклад, котельні, каналізаційні насосні, військові частини і інші критично важливі для життєзабезпечення області.
Доки триватимуть такі відключення, наразі невідомо. Графіки використовуватимуть доти, поки не збалансується система, зазначають у Тернопільобленерго.
І увімкнути вуличне освітлення рекомендували в громадах Тернопільської області, але лише половину носіїв і тільки до 21-ї. Таким чином хочуть зменшити статистику аварій, внаслідок яких травмуються і навіть гинуть люди. Таке рішення прийняли під час засідання Ради оборони Тернопільщини, проте наголосили, через ці зміни аварійні відключення електроенергії можуть бути у більшій кількості населених пунктів нашої області. Далі до криміналу. Допоможіть встановити особу, яку на смерть збило авто. Вчора зранку у селі Яблуні водій автомобіля «Мерседес-Бенц Віто» збив перехожого. Чоловік помер на місці події, при собі не мав документів. Загиблому на вигляд 50-60 років, худорлявої тілобудови і зріст 155-160 сантиметрів. Він має татуювання. При собі мав наплічний рюкзак червоного кольору із надписом «Товариство Червоного Хреста». Якщо маєте будь-яку інформацію, дзвоніть на лінію 102. Двомісячна дитина і п'яні батьки. Їх можуть позбавити батьківських прав, бо малюк жив в антисанітарних умовах. На тернопільську сім'ю поскаржилися сусіди. Поліцейські, зайшовши до квартири, виявили нетверезу матір з двомісячною дитиною. Батько також мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Хлопчика забрали до лікарні, а на батьків склали протоколи. Продовжуємо. Безробітні будуть в армії відновлення. Вони зможуть розбирати завали, укріплювати дамби, розчищати дороги, також розвантажувати гуманітарну допомогу і облаштовувати підвальні приміщення. Організатором робіт має бути військове командування спільно з ОВА. У Міністерстві економіки розробили механізм, за яким тимчасово безробітних можна залучати до виконання суспільно корисних робіт. Людям, які будуть у складі армії відновлення країни, платитимуть на рівні мінімальної зарплати 6700 гривень. З такими учасниками робіт укладатимуть строкові трудові договори. Більше маршруток до тернопільських кладовищ. Із 26 жовтня і до 1 листопада до цвинтарів їздитимуть додаткові рейси. Зокрема, до кладовища у село Підгороднє курсуватимуть автобуси на маршрутах номери 11 та 27. 1 листопада їздитиме більше маршруток під номерами 1А, 11 і 27. Щодо цвинтаря на Львівській трасі біля села Довжанка, то 1 листопада туди також буде автобусний маршрут під номером 32.
Продовжуємо заходити у транспорт, а картка тернополянина не працює. Можливо, у неї закінчився термін дії. З такою проблемою зараз стикаються містяни. Стоять в черзі до товариства «Системний зв'язок» на вулиці Чорновола. Минуло вже 5 років, відколи у нас запровадили такий вид оплати за проїзд, тому термін дії пластику завершується. Але продовжити його дуже просто і швидко. Яна Полухіна переконалася у цьому сьогодні.
Зайшла в маршрутку, ну і відповідно сказали, що не працює карточка, що треба зайти звернутися сюди і, не знаю, поновити чи якось відкодувати.
Із такою проблемою зараз зіштовхнулась не тільки пані Лідія. Частина карток тернополянина перестали спрацьовувати у транспорті, адже у них завершився термін дії.
Ті, хто подавали в 2017 році, тільки коли запроваджувалася система, карточки мали 5 років, відповідно, закінчився термін дії, приходять люди сюди, карти продовжують.
Продовжує термін дії проїзного документу і школяр Тимофій. Такі картки працюють інакше.
Я сьогодні їхав в тролейбусі і мені сказали, що в мене закінчилась картка. Але мене не вигнали, то я ще поїхав.
Для учнів, для студентів різний термін, тому що прив'язано до навчального закладу. Так як школи, учні або студенти вищих навчальних закладів, училищ, там все залежить, доки вони навчаються, в них термін інший. Коли людина розраховується в транспорті, на квитку зазначений термін дії карти. Тобто зараз вже кожен зможе побачити, доки карта буде в них.
Продовжити дію картки тернополянина дуже просто. Треба звернутися у системний зв'язок на Чорновола 1, і там буквально за кілька секунд картку розблокують. Це безкоштовно. На місці її можна і поповнити. Тут зараз невеликі черги, але ніхто довго не чекає. Навіть ті, хто приходить із іншими питаннями.
Я поновлюю, дочка загубила просто. Буквально 5 хвилин і все готово. Дуже зручно, що тут і оплачуємо, і тут можна поновити.
Додамо, термін дії карти тернополянина, пільгової чи мешканця, після продовження стає необмеженим.
Далі ж історія про духовний фронт війни, який не менш важливий. Його оберігають капелани. Віднедавна в Україні діє служба військового капеланства у складі Збройних сил, тож військові священники тепер матимуть контракти із ЗСУ і будуть прикріплені до конкретних військових частин. Як це – бути капеланом, розповів нашим журналістам отець Євген Флиста. Священник став капеланом з початком російської агресії. Про його священничий та військовий шлях більше у сюжеті.
Війна змінює людей і зміцнює віру. Там, де є молитва, слабшає ворог. Отець Євген Флиста добре пам'ятає ранок 24 лютого. Перше, що він зробив – відчинив двері церкви.
Ми прийшли до церкви, ми почали молитися. Можливо, ми не організовували людей зразу, бо тому що люди самі йшли до церкви, ніхто їх не чекав і ніхто їх не шукав.
Скоро мине 9 років, як отець Євген – священник. За цей час відбуваються добрі духовні зміни в суспільстві, помічає він. Головне, чому навчає вірян – щира молитва.
Ми от коли свічки запалюємо, часто люди запитують, навіщо свічка? Знаєте, чому це дуже важливо зараз? Бо в нас військовослужбовці багато є з різних регіонів України, де є традиція по церквах, що тільки от моє завдання прийти до церкви, поставити свічку, і все, моє завдання як християнина виконане. Але я кажу, свічка, вона не має ніякої цінності, допоки немає присутності живої молитви. Тобто свічка – це є символ присутності Духа Святого, символ життя, символ світла, тобто такого духовного світла. Але якщо є молитва, якщо є людина, яка разом з тим світлом, значить, тобто ми тоді точно розуміємо, що моя молитва, вона є світло.
Його шлях до священства почався у дитинстві. Але тоді, окрім цього, Євген Флиста все ж мріяв бути військовим.
Я дуже просив вдома, можливо, я піду в Харків вчитися. В мене в родині є один військовий, який десь був для мене прикладом цьому. Але все ж таки вдома десь, можливо, не наполягали, можливо, не говорили, що ми би хотіли, але вони хотіли десь так внутрішньо, і це було видно. І я пішов, поступав в семінарію.
Доля склалася так, що здійснилися фактично обидва бажання чоловіка. Незадовго після висвячення в Україні почалася війна, і в 2015-му отець разом з капеланами вперше поїхав в міста, де розгорталися бойові дії. Везли допомогу дітям.
Це було дуже пізно ввечері, дуже сильний сніг. Я бачу, Донецька область пише. Сталося таке, що стояла патрульна поліція ще тоді, міліція. І ми зупинилися, щоб допомогли нам проїхати до міста Авдіївка. А ті сказали своїм текстом, що якщо ви туди поїдете, то не факт, що ви вернетеся звідти.
Авдіївка, Бахмут, Дебальцеве – всюди назустріч капеланам приходили військові. З того моменту Євген Флиста почав ще одне служіння – на фронті.
Біля Донецька аеропорт, там навіть були з нашим правим сектором довший період часу, бо не могли виїхати. В Лисичанську у нас дуже багато то були військовослужбовці, це добровольче формування батальйон Тернопіль, який там налічував дуже велику кількість військовослужбовців, ми з ними теж працювали.
Місія військового капелана – оберігати душі. Чимало бійців за час війни знаходять віру у Бога.
Як кажуть, в окопах невіруючих нема, це правда.
Якщо в окоп прилітає снаряд, він не розірвався, а вони в той час молилися, а той інший, він казав, я не буду молитися, я не вмію молитися. І він побачив, що вони вижили, значить, дійсно та молитва діє. І він каже, навчіть мене молитися.
У війні з Росією священники допомагають формувати духовність та зберігати людяність захисникам України. І навіть будучи на нульовій позиції, капелан не бере в руки зброю, але має досконало знати статут ЗСУ.
Військовослужбовець Збройних сил України – це є захисник держави. Він захищає будь-якою ціною, навіть ціною власного життя, ту державу, яку даровано йому Богом. І коли він розуміє, що йому потрібно ворога вигнати, він виганяє. Якщо стається так, що він його вбиває, на превеликий жаль, ми не є толерантні, що має бути там смерть. Але ми говоримо, якщо маєте можливість взяти в полон, візьміть його в полон. Може, ви його зміните, а можливо, ви врятуєте його сім'ю від того, з чим вони живуть, від того, що вони їм навіяли, і вони там, як ми кажемо, зомбовані тою інформацією, тою ненавистю. Я часто говорю, що гріх людину вб'є, але якщо ви звільните людину від того гріха, можливо, він буде жити. І вони зі мною згідні.
Донедавна військові священники – це була цивільна професія при військовій частині. Тепер же капелани стануть повноцінними військовослужбовцями.
Я не залишаю священство. Я є священнослужителем і військовослужбовцем військових частин, але після того, як в мене закінчиться контракт, бо це є контракт, можу продовжити контракт, а можу його залишити і повернутися на парафію, куди мене вже призначає єпископ.
Отець Євген Флиста буде капеланом в лавах 105-ї бригади тероборони. Наразі парафію у Смиківцях залишить. Переконаний, з вірянами зв'язку не втратить, але на фронті він потрібніший. Вдома священника чекатиме дружина і троє дітлахів. Заради сім'ї та України він служитиме там, де віра і молитва відганяють ворога.
Сувора зима – щорічна вигадка чи реальні прогнози. У кінці жовтня люди починають оновлювати гардероб, а ще діляться очікуваннями на зиму. Наші журналісти довідувались, якої погоди варто чекати, тож більше дивіться.
Раніше, пам'ятаю, на моє день народження, 24 жовтня, то вже сніг падав, розумієте, мокрий сніг. А зараз вчора сонечко було, так було тепло, приємно гуляти.
Тепла погода людей ще трохи потішить. До кінця жовтня, прогнозують синоптики, на Тернопільщині будуть хмарні дні без суттєвих опадів.
В найближчі дні Тернопільщина ще буде перебувати в полі підвищеного атмосферного тиску.
Тому істотних опадів ми не чекаємо. Переважно буде сухо. Сухо і тепло, тому що атлантичне повітря все ж таки воно є значно тепліше, і саме воно надійшло на територію нашої області, і тому будуть достатньо таки високі температурні показники.
Зранку 27 жовтня слід бути уважним через туман. Прогнозують погану видимість і перший рівень небезпечності. А от температурні показники коливатимуться від 3 градусів тепла вночі до 12-17 вдень.
Вихідні будуть дещо теплішими, тому що атмосферний фронт, який буде малоактивний, і чекаємо ми його у неділю, ось він дасть більше хмарності, і тому нічна температура повітря буде дещо вищою. Чекаємо 7-12 тепла по мінімальній і на день десь градусів 13-18.
Народні прикмети у жовтні пов'язані з листям. Так, якщо до середини місяця воно не осипалося з беріз, сніг ляже пізно. Люди діляться бажаннями. Хотілося б побільше теплих осінніх днів.
Ну, знаєте, хто любить осінь, хто зиму, хто чекає зиму, хто чекає осінь. Осінь по-своєму прекрасна.
А тепла такого, можливо, довше треба зараз для українців?
А, звичайно, для наших хлопців тим більше.
У цьогорічну сувору зиму люди не надто вірять. Кажуть, що такі прогнози чують щороку і не завжди вони справджуються.
Та вони кожен рік так говорять, що дуже аномальна зима буде, туди, може там пару тижнів будуть морози. А так то клімат міняється, буде тепло.
Ви знаєте, прогноз такий, що трудно сказати. Може бути холодно, може бути і ні.
Якою б не була зима, до неї вже почали готуватися. Люди потроху змінюють гардероб на зимовий. Хтось докуповує тепліші речі.
Хто знає, як буде світлом, з газом. Звичайно, речі теплі купляємо дітям.
А які, наприклад, маєте?
Боже, від носків все купляємо тепліше. Як, звичайно, купляли дешевше, зараз дивимося на якість і щоб було тепліше.
Сувора буде зима чи ні, прогнозувати у жовтні зарано, кажуть синоптики. До кінця місяця снігу не очікують.
Це ніхто не знає, де, як розвинеться, яка барична система в атмосфері, як розвинеться.
Український гідрометцентр наразі прогнозує хіба що середньомісячні температури взимку. Так, в грудні очікують мінус 1 градус, в січні мінус 2 і не цілий градус морозу у лютому.
Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що підсумовували сьогоднішній день разом зі мною. Залишайтесь на нашому телеканалі. Далі аналітична студія. Обов'язково долучайтеся до розмови і вдалого вечора.